Туди.
Це наше, це
Це наше, то наше і кривники.
і це, мабуть.
Все, оце все наше.
Так, що порядку.
Є, є вона, так.
Все, є взагалі. Так, у нас ще комісія є? Це є. Так, що у нас на порядку денному нашої, ком- нашої комісії питань фінансів, бюджету, планування? Такі питання. Перше питання про внесення змін до бюджету Клішковецької сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Людмила, прошу вас.
Е, Проектом рішення про внесення змін до бюджету Клішковецької територіальної громади на двадцять п'ятий рік пропонуються наступні зміни. По додатку першому збільшити дохідну частину бюджету на чотириста сорок вісім тисяч сімсот дев'яносто вісім гривень. З них по загальному фонду на чотириста сорок тисяч п'ятсот гривень, а саме збільшуємо податок на прибуток підприємств та фінансових установ комунальної власності на суму сімсот шістдесят шість гривень, рентна плата за використання <clears throat> лісових ресурсів на двадцять тисяч чотириста п'ятдесят шість гривень, е, акциз на пальне двадцять п'ять тисяч, акциз на <clears throat> податок з реалізації тютюнових виробів сто п'ятдесят тисяч, єдиний сільськогосподарський податок двадцять три тисячі вісімсот дев'яносто сім гривень, частина чистого прибутку до місцевого бюджету шістсот тридцять дві гривні, штрафні санкції на дев'яносто одну тисячу триста дев'яносто п'ять гривень та орендна плата за водні об'єкти одна тисяча триста чотири гривні і інші надходження сто двадцять сім тисяч п'ятдесят гривень. По спеціальному фонду ми збільшуємо на вісім тисяч двісті дев'яносто вісім гривень, а саме це благодійні внески, гранти та дарунки. Що по додатку другому по фінансуванню, збільшуємо обсяг фінансування загального фонду бюджету на триста дев'яносто тисяч за рахунок вільного залишку коштів та за рахунок перевиконання на чотириста сорок тисяч п'ятсот гривень і до бюджету розвитку передаємо триста дев'яносто тисяч загального до спеціальної по видатковій частині бюджету. За рахунок вільного залишку на суму триста дев'яносто тисяч гривень збільшуємо видатки по головному розпоряднику фінансовий відділ, це субвенція обласному бюджету на співфінансування для придбання одного шкільного автобуса. По сільській раді за рахунок перевиконання збільшуємо доходи на чотириста, ой, видатки до чотириста дві тисячі гривень, а саме на ремонт вулиць комунальної власності двісті п'ятдесят тисяч, на виконання програми благоустрою громади п'ятдесят одна тисяча, це на придбання кабелю для вуличного освітлення, придбання вказівників вулиць в населенні пункті та оплата послуг по косінню стадіонів. По програмі фінансової підтримки Клішковецький центр медико-санітарної допомоги збільшуються видатки на сто одну тисячу гривень, це на придбання тест-смужок для того, щоб можна було жителям громади робити безкоштовні аналізи.
По відділу освіти за рахунок перевиконання на тридцять вісім тисяч п'ятсот, а саме на придбання електричної плити тринадцять тисяч п'ятсот, придбання електролічильників двадцять тисяч і інклюзивно-ресурсний центр п'ять тисяч для придбання водоемульсії, лаку, фарби, вони там будують е, дитячу площадку. За спеціальним фондом це в нас також йде благодійна допомога, ноутбуки. За рахунок перерозподілу збільшуємо видатки по відділу освіти на придбання водоемульсії та фарбування горошків п'ять тисяч вісімсот, придбання камер відеоспостереження для осередку захисту України тридцять три тисячі гривень, оплата послуг та доступу е, до мережі інтернет для осередку три тисячі гривень, придбання кафелю та ремонту пічі будівельних матеріалів сорок дев'ять тисяч вісімсот п'ятдесят для Клішковецької музичної школи імені е, Василя Федчука. І чотири тисячі це на, на заходи програми розвитку фізичної культури та спорту, придбання медалі, кубків, дипломів. По змінах все.
Є у когось питання? Щодо змін немає? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися одноголосно. Так, друге питання про внесення змін до програми фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги». Ну, в принципі, вже сказали там так.
Так як я вже да, я сказала, саме, як, саме фінансове ресурсне забезпечення нас більше ми просто між заходами перекладаємо, бо там було планувалося на придбання кондиціонерів у амбулаторії, ми від знімаємо, а збільшуємо видатки на, для того, щоб ми могли прибрати ці спецсмужки.
Так. Є питання щодо цього питання? Немає. Тоді прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися одноголосно. Так, слідуюче питання про внесення змін до програми захисту прав дітей та розвитку сімейних форм виховання. Лілія, а ви так, добре, слухаємо.
Я, я тут да. Дивіться, ця програма у нас, фінансування програми не міняється, тільки міняються зміни в змісті заходів програми.
Так.
Там додається патронатні сім'ї.
Угу.
Створення патронатів і витрати на ці патронатні сім'ї.
Тобто всі зміни вносити за ті.
Більше нічого, так. Суми не міняються, єдине додається патронатні сім'ї.
Зрозуміло. Я думаю, питань немає, все зрозуміло. Так, хто за? Проти? Утрималися одноголосно. Так, слідуюче питання. У нас ще є четверте про затвердження програми для кривдників на території Клішковецької територіальної громади на двадцять п'ять двадцять восьмі роки.
Мета й основні завдання даної програми. Метою програми є корекція агресивної поведінки осіб, які вчинили домашнє насильство або належать до груп ризику щодо його вчинення, сприяння зміні насильницької поведінки кривдника, формування соціально прийнятих норм і гуманістичних цінностей. Завдання програми: формування у кривдника відповідального ставлення до власної поведінки та її наслідків для себе та членів сім'ї, формування усвідомлення кривдником того, що домашнє насильство – це порушення прав людини, яке карається відповідно до чинного законодавства, сприяння зміні насильницької поведінки кривдника, формування у кривдника нової неагресивної моделі Поведінки в приватних стосунках, сприяння засвоєнню кривдниками моделі сімейного життя на засадах гендерної рівності, взаєморозуміння, взаємоповаги, дотримання прав усіх членів родини, сприяння володінню кривдниками навич, навичками безконфліктного спілкування, ефектної комунікації. Значить, після проходження навчання особи, які вчинили домашнє насильство, поглиблять знання про поняття домашнє насильство та насильство за ознакою статі, їх прояви та наслідки, позитивні стосунки між членами родини, родини, правила поведінки в сім'ї, відповідальність за вчинення домашнього насильства та насильства за ознакою статі, побудову стосунків на взаєморозумінні та поваги між чоловіком і жінкою, дітьми, основи здорового способу життя, фактори впливу на розвиток агресивної поведінки. Значить, дана програма затверджується на чотири роки, це двадцять п'ятий, двадцять шостий, двадцять сьомий, двадцять восьмий роки. Загальний обсяг фінансування вісім тисяч гривень. Це по дві тисячі гривень на кожен рік. Це там, до прикладу, якийсь роздатковий матеріал, якісь там брошури, щоб для кривдників більше, да, більше інформації.
Проводити цю роботу. Проводити виховну роботу.
Да, да, спеціаліст у нас Альона Чорнобай пройшла навчання, має сертифікат.
Виховно, фактично виховна.
Мгм.
Тобто, якщо будуть направлені кривдники на проходження,
Цікаво, що це вже, що це вже таку програму треба в селі, для того в громаді, що видно.
да, це тут може направити на проходження такої програми. Тут розроблені модуля, значить, вони будуть там двадцять сім годин слухати, тут все по блоках розділено, теми, все як має бути.
Зрозуміло. Ну, добре би у нас таких не було людей, але вже,
Да, да, ну,
Що програма?
але вже як є.
да.
Я думаю, що там програма була, ви мали можливість її почитати, у когось є питання. Я думаю, це в цілому зрозуміло, яка мета і ціль цієї програми.
Да.
Хто прошу голосувати? Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Так, наші питання ми розглянули, переходить слідуюча комісія.
Я вам У мене цей.
Я
У мене
Не
у мене повинні.